Різдво, Новий рік, щастя, радість. Але не забувайте, завдяки кому це все у нас є. Заїдьте у вільну свою хвилину на найближче кладовище, подивіться своїми очима на ці простори прапорів, на цих людей, завдяки яким в тому числі є в нас чергове Різдво і черговий Новий рік. А потім вже можна їхати до рідних, близьких, зустрічати Різдво та Новий рік. Але перед тим виділіть якусь годинку часу, заїдьте, вшануйте і не забувайте донатити. Бо донатите ви не цим гондольєрам всяким, а звичайним хлопцям і дівчатам, які і зараз захищають наше Різдво, наш Новий рік і наше життя.